Йо, друзі, всім привіт ще раз. З вами ті самі неповторні, класні, прикольні, позитивні ведучі Артур Кушнір.
Та Аделіна Демченко. Неповторні сьогодні ми, тому що ми кажемо весь час неповторні, неповторні. Ми сьогодні тільки, тільки вдвох повторюємось постійно, так.
І повторюємось, да, постійно. А, да, але це все через те, що у нас новий формат, і ми тепер вдвох з Аделіною в одні дні, Аня з Дімою в інші. Але сьогодні не про це, тому що в нас сьогодні, як і обіцяли, чудова гостя е, в ефірі. І я думаю, що ті, хто підписані на нашу сторінку в Інстаграмі, вже знайомі, хто в нас сьогодні сидить в студії. Ну і, відповідно, потім в Ютубі ви зможете побачити цей випуск і все ж таки побачити, як виглядає ця чудова дівчина. Е, сьогодні в нас співачка IRZA, привіт!
Привіт, привіт усім.
Хочу одразу подякувати за те, що ти до нас прийшла, прийшла релізити свою пісню. Це дуже прикольно, що е, проявляють люди ініціативу і приходять до нас з новими треками. Ну і, відповідно, хочеться розпочати, знаєш, з невеличкого бліц-опитування для того, щоб трішечки розрядити е, таку обстановочку, да, типу, щоб було не скучно.
Вау.
І я думаю, що ми можемо розпочати з питань, які, знаєш, такі, ну, скажімо так, побутові.
Мгм.
Питання, які стосуються твого ранку, да, і сьогодні ми дізнаємося разом з нашими слухачами.
Oh my. <laughs>
І не тільки ранку, тут е, взагалі в цілому.
Да. По життю, що ти обираєш, да?
Хто я по життю?
<laughs> Тест, тест, типу, який ти, яка ти піца, знаєш, що
<laughs>
Тест називається на побутові дрібнички, тобто, що ти обираєш в побуті.
це були колись. Е, да, дуже насправді, на, насправді, да, не важко, дивись, це, знаєш, як є популярна гра серед молоді норм чи стрьом, типу, це щось наподобі цього.
Боже мій, давайте, я готова. Да. Ну, я, ми ще трошки молодь.
Е, ні, ну...
<laughs> Трошки.
Друзі, я думаю, так.
Ладно, я особисто про себе кажу.
Заходьте в наш YouTube, Instagram і подивіться, як ми всі виглядаємо, якщо комусь цікаво, якщо хтось нас не бачив, а тільки чує.
Ну,
Ну що, можемо розпочинати? Ти готова?
поїхали.
Давай, перше питання. Борщ зі сметаною чи без?
Зі сметаною, звісно.
Да, ну це база, класика.
Угу. Пельмені варити чи смажити?
Варити.
Не смажиш пельмені?
Ні, ну смажу, але, блін, це так дуже довго, якщо чесно. І воно потім так все воняє. Ні, мені не подобається таке.
Є таке. А якщо ще й неправильно зварити і не додати води, то ще й зуби можна влетіти так чисто на візит до стоматолога.
Так, так, так.
Каша на воді чи на молоці?
Ніяка.
Не, не любиш кашу?
Угу.
Ну, типу, якщо це якась там рис або гречка, це окей, а інші каші ні. Я, я...
З м'ясом акули якимось, да? Так?
Ну, да, да. А чому ні? Або кетау.
Артур!
Просто пітюню, тому, тому що мене от вже захейтили за таку їжу.
Why not? Why not?
Давай.
Е, так, снідати в ліжку – це романтика чи безлад?
Oh my. Ні, ну я не снідаю. Я можу, якщо чесно, якщо я приходжу з якогось виступу, я можу, типу, лягти на кровать і можу поїсти, але це буде ввечері, але точно не ранок. На ранок я взагалі не їм. Я п'ю каву.
Ну, а якщо там чоловік приносить, там, знаєш, сніданок у постіль?
Я... Мій чоловік спить, <laughs> коли я йому, я готую йому сніданку, сніданки зранку.
Я зрозумів. Окей, вдягати шкарпетки перед штанами чи після?
Перед.
Ну, я вже перед вихідом, так.
А я після. <laughs> Я після вдягаю.
Вже в коридорі.
Я не знаю.
Так, ну і таке одвічне питання всіх жінок: мити голову зранку чи з вечора?
Зранку.
Сто відсотків, тому що з вечора ти вже прокидаєшся, вона вже не, не чиста.
Вона не така красива.
Так.
Ну, мені як чоловіку, типу, з середньою довжиною волосся комфортніше зранку мити, тому що якщо помити з вечора, воно просто буде, ну, не, неохайно, типу, на ранок. І тому мені легше помити голову, а потім
Ну,
Якщо чесно, ми що зранку помиємо, що з вечора, воно буде неохайне,
висушити вже так, як треба.
так, так, так.
поки ми не нормально не зробимо собі зачіску,
Не вкладем.
Ну, у вас це, да, трішечки по-іншому.
так.
Книга паперова чи електронна?
Паперова, сто відсотків.
Окей.
Моє питання, яке я просто обожнюю. А, вкривати ноги ковдрою чи ні?
Звісно. Я вам скажу такий факт, я влітку...
<laughs>
Обидві? Ти одну не висовуєш?
Ні, я влітку можу спати з закритим вікном і під трьома ковдрами, тому що мені завжди холодно, завжди.
Я така ж. Але мені все ще страшно, що хтось все ж таки до мене вночі доторкнеться.
Вкусить за бочок, да, все ж таки.
<laughs> Так.
А в мене вайб завжди витягнути одну ногу з-під одіяла. От прям постійно.
Ні. Ти не боїшся, що тебе
Ну, це вайб чоловіків та
Та
полоскоче?
жінок.
як хто мене там має лоскотати, господи, мене там, блін, якщо одна муха пролетить.
А бабайка, якщо прийде.
А під ліжком живеш?
Ага, окей. Добре, то я його покладу біля себе.
А сіренький вовчок.
То я його покладу біля себе.
М?
Е, наступне в нас питання.
Нічого собі.
Не знаю, я з самого дитинства боюся, я має бути просто спека, але я вкрию ноги хоча б трішечки, але
Е,
Так, так, так.
ноги мають бути вкритими сто відсотків.
Сто відсотків. Ну, це вайб жінок і вайб чоловіків.
Ну, так.
Ми, ми все зрозуміли.
<laughs> Е, так, гречка. Це смачно чи це прям їжа, щоб вижити?
Гречка. Ні, це смачно.
І я люблю.
Це смачно. Це греча, це смак дитинства.
е, ну, я, я згоден абсолютно, тому що, типу, це нормальна їжа.
З сосисочкою.
Чому ні? Е, Android чи iPhone?
Мгм.
Айфон.
Мгм.
Згоден.
<laughs> Сидять тут айфони у всіх.
<laughs> Тримаємо в руках такі.
Згоден, згоден, згоден.
Я зараз я такий, типу, ну взагалі-то Xiaomi, алло.
Так, солоний кавун. Норм чи стрьом?
Фу.
Мгм.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу.
Я знаю, люди деякі люблять марино, маринований, маринований
Квашений кавун. Фу, ні.
Ні, я, да, я знаю, мене навіть бабуся готує, але ні, мене навіть від запаху цього не.
кавун. Мені також, я, я не сприймаю, типу, це така якась солона, якась така вода від нього, бля.
<laughs> Не.
Абсолютно згоден. Слухай, будильник один гучний чи сім по п'ять хвилин поставити, щоб там з десятого разу прокинутися?
Ні, я взагалі ставлю один гучний, але потім <laughs> перемикаю його постійно ще декілька разів.
<laughs> Ще декілька разів.
Е, так, заряджати телефон вночі. Норм чи стрьом?
Норм.
Так, але насправді це шкідливо, ми вас не закликаємо це робити, тому що кажуть, що там якісь випромінювання, але я ще завжди...
Випромінювання, слухай, в тебе Wi-Fi всю ніч працює в квартирі, про як мінімум.
Але я завжди телефон ще кладу під подушку, який заряджається.
Ще краще, да? Під голову.
І, ну, звичайно.
Так, правила створені, щоб їх порушувати, тому що <laughs> ми робимо все правильно.
Так, <laughs> так.
А потім ходимо до лікарів, допоможіть.
<laughs> Там это, ультрафіолетові
<laughs> Та
Так, так,
лучі оці,
там все, що тільки можна.
так.
да-да-да-да-да.
Зубна паста стискати знизу чи де заманеться?
Де заманеться.
Тобто так можна просто вичавити.
Да, можна пш, і поїхали.
Да? А потім вже в кінці там щось
<laughs> Да, да.
І на
А потім вже так
викручувати. Там.
дзеркало прямо.
підкрутили до кінця, щоб...
<laughs> Окей, давай.
Так, е, ходити по дому в капцях, в носках чи босоніж?
В капцях.
Угу.
Угу.
М'якеньких таке.
Пухнастих.
Намазувати масло на хліб ножем чи ложкою?
Ой, взагалі не люблю масло.
Да?
Я не
Угу.
Прям
вживаю, да, я навіть дуже мало кладу, якщо якісь каші, але щоб на хліб намазувати, ні. У мене це травма дитинства.
тут too much, да, жирно.
Це травма дитинства.
<laughs> Цукром посипали, да, і це твоє солодощі.
<laughs> Да-да-да. Коли батьки, знаєте, коли була маленька, отаку, ну, дуже великий шмат намазувала на якесь печиво або булочку, ти такої їсиш.
Да, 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 да.
Не, після цього ні, дякую.
Або пам'ятаєш, якщо в табори їздила літні, коли там просто хлібина, на ній такий кубик масла і не
Да-да-да. Да, да.
І отакий ще ковбаси.
розмазаний. Ні, ніхто да, навіть не заморочувався над тим, щоб його розмастити по хлібу.
Да. Смачного, да?
Просто такий блок, знаєш, як з Майнкрафту, такий просто лежить на цьому.
Сто відсотків. Тому масло це ні, ні, це red flag для
І, типу... <laughs>
Так.
мене.
Окей.
А, яблуко мити, чи можна і так потерти і з'їсти?
Та можна потерти і з'їсти.
Я теж так думаю, але Артур завжди свариться.
Ну, відповідно.
Боже мій.
Я коли розповіла, що я в дитинстві росла в селі, можна було вирвати моркву, обтерти її там об штани і з'їсти.
Ні, ну це too much.
Ні, добре, окей, я...
Я про це й кажу. А вона каже, дивується, каже, да це ж норм, типу, це ж норм.
Ні, ну морква це, це вже тут too much, вона ж землею, вона ж чорна.
Вона з землею. І вона
Ну.
Ну, ну то й...
каже, я її так, типу, об штани так обтерла, каже, і давай.
Або тобі нравиться цей хруст на зубах, да?
Окей, я досі в пошуці людини, яка робила так само. Пошук продовжується.
Буде, буде довго.
Sorry, sorry.
Окей, е, ну, якщо ти, ти вже, в принципі, відповіла на це питання, але знову ж таки, зимою, да, опалення на максимум чи плети шкарпетки?
Ні, оплата на максимум, вмикання, оплата, все на максимум.
Чи те і те? <laughs>
Тому що, ну, у нас насправді дуже холодно в Києві, вам не здається зимою? Ну, мені,
Так.
Да, да, достатньо, да.
мені дуже холодно.
І тим більше така вологість якась збільшена, да, що навіть при нульовій температурі вже відчувається так, наче тебе до кісток пробирає.
Так, так, так. Да.
Тому я підлогу з підігрівом просто не вимикаю взимку.
Реально, дуже холодно.
Вона в мене...
Ну, це щось набагато.
Як добре, що я в себе в квартирі вирішив зробити також так.
Я просто не плачу за комуналку.
А, ну тоді нормально. <laughs> Жити можна.
Так, мити посуд руками чи тільки посудомийка?
Ні, руками.
Реально?
Ну, я мию, мию посуд руками.
А чому так?
Ну, посудомийка мені, для мене це довго. Мені...
Я маю на увазі, типу, не, не жінка посудомийка запрошується, а просто сама машинка така.
Не, я зрозуміла. Ні, ні, не тому що, ні, якщо в тебе немає часу, прям капець, і ти не можеш це помити, то е, да, можна, типу, скористуватися посудомийкою, але для мене це реально довго. Я, я бистріше помию, типу, руками,
Ну, я зараз скажу так.
Це правда, так.
реально.
Ну, слухайте, це круто, тому що, наприклад, я зараз от роблю ремонт в квартирі, я сказав одразу, типу, там має стояти посудомийка, бо я буквально, я, я жодну тарілку вручну, це для мене катастрофа, типу, помити. Реально.
Ні, ну не знаю. Я просто так звикла, що я навіть коли готую, я одразу з собою прибираю.
Артур.
Тобто у мене немає взагалі брудного посуду поряд.
Угу.
Ну,
І я намагаюсь мити відразу, щоб потім вона не складалася.
да, да, не, не...
Але у мене є посудомийка, і в мене бувають ситуації, коли мені, ну, дуже шкода її перенавантажити. Думаю, ну, я сама помию, ну що там, три кастрюлі, три сковорідки, вісімдесят тарілок, ну, нічого страшного.
<laughs> тридцять дві чашки, там нормально.
Ні, ну, ні, якщо, знаєш, після якогось банкету або е, якоїсь тусовки, яка була в тебе вдома, да, то можна, типу, скористуватися посудомийкою, а так взагалі швидше буде, якщо я сама це зроблю.
Так, так.
Ну, логіка в цьому є. Слухай, тепер цікаве питання особисто від мене, бо в мене є відповідь моя на це питання. Витирати руки рушником чи серветками?
Рушником паперовим витирати руки.
Ну, я маю на увазі, типу, да, одноразовими серветками, чи все ж таки таким...
<laughs> Да, да, так, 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 так.
У мене абсолютно так само аналогічна відповідь на це питання,
Взагалі.
Так, і я погоджуюсь.
тому що я не люблю ось це, коли трепени оцей рушник, ти один раз ним руки витер, тому що він вже брудний стає, типу, або вологий, типу, і наступного разу чи через п'ять хвилин, коли знов треба витерти, вже не дуже якось комфортно, типу, і мені здається, що воно вже не таке чисте.
Так, так. Згодна.
Але ще досі існують люди, які, коли вмиваються, витирають обличчя рушником. Е, звичайним.
Ну, да, да, я
Але я не, я не розумію, для мене це щось, щось взагалі.
Я взагалі обожнюю ці паперові рушники, тому що це дуже зручно.
Так.
Ти взяв отак, витер, викинув все,
Я їх
да, викинув це.
типу.
поставила по квартирі всюди просто. У мене є і висовуються серветочки, і відриваються.
Да, і, да, сто відсотків у мене так само.
<laughs> Всілякі, просто тридцять п'ять видів.
Але, знаєте, у мене є і е, паперові рушники, і є такі рушники. Все одно вони висять, то вони повинні бути.
Так, звичайно.
Це просто якщо там мама чи бабуся десь приїде, да?
Це інтер'єр. Да, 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 да.
Де рушник? Ось тут.
Да, да, да. Тому що паперові це, ну, це ж чисто для нас. Це вже не для наших батьків. Мені здається, вони так не розуміють це.
Ну да, да. Я абсолютно згоден, абсолютно.
Так, дивитися фільми з перекладом, субтитрами чи в оригіналі?
М-м, в оригіналі з субтитрами.
Я думаю, зараз сказати, знаєш, скажуть, типу, в оригіналі, я такий, типу, ну да, фільм китайською мовою, там якийсь, да, якийсь корейський.
Ні, ну, я, ні, якщо я, я дивлюся фільм англійською мовою, але да, я, я розумію, тому що, в принципі, я володію англійською мовою, але все одно повинні бути якісь субтитри, щоб я краще
Угу.
Ну
розуміла, тому що,
Ну, контекст не
так.
да, є, да, да, да.
втрачати. Окей, е, холодна піца, норм чи стрьом?
Норм.
Ну, я б сказала просто стрьом, тому що ну, це не смачно, але, але якщо чесно, <laughs> якщо
Але в цілому, коли голодний, можна.
А якщо
Можна.
чесно.
після тусовки зранку, взагалі, мені, мені
Так.
Залітає, да.
здається, вона на ура просто.
Так само, як ми вчора знайшли у нас в офісі піцу з п'ятниці ще.
Абсолютно правда. <laughs> Знайшли.
<laughs> І ми її просто з'їли.
Ні, ну якщо на ній нема плісняви, чому не можна з'їсти?
Ну, абсолютно так, тому да. Ну що, я думаю, що ми можемо перейти вже ближче до пісні, з цим ми впоралися. Е, слухай, дуже багато насправді до тебе питань, реально дуже багато, тому що ще й ми встигли трішки поспілкуватися перед ефіром, і тепер в мене ще більше питань.
Давайте.
Давай трішечки розпочнемо здалеку, да? Типу, ми вже дізналися, що ти вісім років виступала під іншим псевдонімом, і взагалі, по суті, зараз те, з чим ти до нас сьогодні прийшла, це переродження IRZA, це вже нова людина в сфері індустрії музики, да? Можеш трішечки так розповісти про свою діяльність до, і так само момент, коли ти вирішила, так скажемо, війти в цю індустрію заново спочатку, наскільки було важко, і що ти в той момент пережила?
Так, ну я сподіваюся, що нам хватить ефі- ефірного часу, щоб я розповіла.
Ми працюємо до п'ятої.
А, окей, поїхали.
Все нормально, да. У нас ще чотири години п'ятдесят хвилин, все в порядку.
Не пере... Головне, не перемикайтесь. Так, звісно, вісім років по тому я, в мене був псевдонім як Лі Еріка. Я довго це винашувала. Якщо чесно, коли з'явилася Еріка, я так хотіла, знаєте, була фабрика зірок.
Угу.
Я передивилася, от я дуже хотіла бути як Еріка, тому, ну, а як в Україні?
Зізнайся, просто Стас Шурінс, да?
Ні. <laughs> Ну да, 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 да.
А, ну добре.
Я коли була маленька, мені е, бабуся поповнила рахунок, туди була, я пам'ятаю, смс-ка десять гривень, і
Ось де правда.
Угу.
бабуся поповнила на тридцять гривень, це був Новий рік, і я усі смс-ки відправила за Стаса Шурінса.
А я пам'ятаю, коли ми ще жили в Маріуполі в дитинстві і приїхали в Київ просто погуляти, і я приїхала в Маріуполь і брехала своїм однокласницям, що я бачила Стаса Шурінса.
А я бачила Стаса Шурінса. Я, коли я з Донецької, коли ще була в Донецьку, вони приїжджали з концертом «Фабрика зірок», я бачила усіх. От так от.
Клас. А я ходила...
Аделіна вже червона від
Тільки не заздрість. Я знаю, що...
<laughs> Ай, все, я більш не хочу розмовляти.
заздрості.
<laughs> Ти за мене рада, але не від цієї душі, да?
Слухай, ми з Ірзою залишаємося вдвох на цьому, дякуємо всім. Е, ну, але повертаючись все ж таки до теми.
<laughs> Так.
Так, який момент, да, перемкнуло?
Дуже багато трапилось зі мною усіляких подій. Спочатку це, мені здається, дуже багато артистів це зламала війна, це по-перше.
Угу.
І коли в мене, як у Лєріки, був дуже крутий кліп, який вийшов з дуже багато блогерів, туди посоєдинилося, приєдналося, вийшла пісня з двадцять третього на двадцять четверте лютого, коли почалася війна, і все, тоді я зрозуміла, що я ніяк не зможу виправити все, пісня тоді вже ще була російською мовою.
Угу.
І я така зламалася, думаю, що робити. Ще потім написала декілька пісень українською, але це був просто не мій вайб. І, до речі, просто, знаєте, в мене дуже багато хейтили в коментарях, як Лєріку, тому що я не могла ніяк знайти ще свій стиль. Все одно я експериментувала, і я хотіла бути кращою для кожного. От цим я не подобаюсь, а от цим я сподобаюсь, я напишу от для тебе, я напишу таку пісню, а для...
Якщо хтось сказав, да, ця, я хочу таку...
Да, да. А для цього коментатора я напишу таку пісню і випущу. І я просто в якийсь момент втратила себе, і у мене був реально десь, як вагітність дев'ять місяців, у мене була така депресія дев'ять місяців, це реально така творча, якої я нічого не хотіла.
Угу.
Я вже, я, мабуть, раз п'ятсот викладала в сторіс, все, я виходжу, я ухожу з інстаграму, соцмереж, мене більше не буде, Ліеріки не існує. Але вже я випустила останню пісню українською для Ліеріки, вона була подарована мені. Клас, вона зайшла, вона класна, теж ходила на радіо, але все одно це не я. Мені всі почали казати, та це ж не ти, ну подивись на себе, що ти співаєш, якісь ліричні пісні, це не про тебе. Я така, окей, ще півроку затища.
І знову заходимо в себе.
Да, і знову заходимо в себе і думаємо, а що робити? І ось так я щось надумала, щось наробила і вирішила, що треба створити щось те, що хочу я, щось про мене, про свободу, про якийсь вибух музики, неймовірної енергії. Так, в принципі, створилась IRZA. <laughs>
Угу. І ми можемо сьогодні з гордістю сказати, що пісня, з якою ти сьогодні до нас прийшла, це перша пісня під псевдонімом IRZA.
Клас.
Скажи, мені цікаво, да, з приводу цієї пісні. Вона драйвова, вона реально така нестандартна, нетипова, вона, ну я не знаю навіть, як її описати простими словами. Аделін, може, ти мені допоможеш?
Я думаю. <laughs>
<laughs>
Не така, да? Не, не така.
Так.
Не банальна.
Е, дивись, е, да, е, тут пісня, вона пов'язана, наскільки я там безпосередньо розумію, да, пов'язана про кохання, саме про чоловіків, да, типу, і пісня називається «Не suggar daddy».
Звісно. Yeah.
Е, от, який посил ти закладала в цю пісню з самого початку, е, і що ти хотіла донести цією піснею? Ну, я думаю, скоріше до дівчат, ніж до хлопців, хоча, можливо, і до хлопців.
Ні, до хлопців теж.
Але я б сказала, що це такий гімн самоповаги, гімн
А чого ні? Да.
О!
Гімн кожної наразі, да, сучасної жінки.
жінки.
То...
А ти феміністка, так?
Ні.
<laughs>
<laughs> Десь трошки ми усі феміністки. <laughs>
Окей.
Але, але коли щось треба.
Але, да, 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 да.
Чому ти вирішила саме цією піснею увірватися в цю індустрію нової співачки, саме от з таким посилом, з таким, так скажемо, з такою, знаєш, голосною заявою в світ музики?
Ну, тому що я перетворила свій попередній досвід таких дуже токсичних стосунків, і там, де е, стосун, е, були е, токсичність, і була дуже велика образа, було дуже багато брехні в цих стосунках, і я вирішила, вирішила перетворити цей досвід реально на музику, що може якось заряджати, якось підіймати людей, е, робити крутий настрій.
Угу. Ти хочеш сказати, насправді, що ця пісня, по суті, присвячена реальній історії життя?
Да, так і є, так і є.
Угу.
Це про жінку, яка в один момент може сказати досить, тому що чоловіки дуже багато реально ображають жінок, вони дуже багато обіцяють, дуже багато кажуть, а дівчата так дуже-дуже-дуже люблять слухати нашими вухами прекрасними.
І вірити, звичайно.
А ви так дуже багато, да, багато говорите.
Це в нас якраз про Аделіну, вона в нас така наївна насправді.
Ой, Артур!
А ви так дуже багато говорите, так класно обіцяєте, потім е, каву купите з корицею, а ми такі, а що так можна було?
<laughs>
Дякую!
Але я з тих людей, от, що б Артур там не сказав, наприклад, сьогодні кінець світу, зомбі вийдуть на шулявку і будуть е, тебе чекати. Я така, серйозно?
Да, да, да.
О, ні!
Вона буквально настільки наївна в нас. Ну, типу, але це мило насправді.
Я не наївна, я просто вірю тобі.
Да, я зрозумів.
І вірю всім.
Е, і... <laughs>
<laughs> На жаль, не користуйтесь цим ніколи, друзі.
е,
Але жінки реально, ви дуже спокушаєте, не ви, чоловіки, не буду, <laughs> чоловіки дуже реально спокушають, дуже багато кажуть, і я хотіла просто висвітлити, що е, жінки, вони можуть сказати ні, вони можуть дати волю своїм почуттям, можуть е, реально е, думати про власну цінність, цінність себе і цінність своїх почуттів.
угу. Те, що жінка не буде робити тільки те, що хоче чоловік, да?
Звичайно.
Звісно.
Тобто те, що вона ще може щось особисто хотіти.
Це ця пісня, яку хочеться вімкнути десь на кухні з подругою, замотивувати одна одну зробити щось, зробити крок.
Це мантра, мантра кожної дівчини.
Так, насправді, це прям як афірмація, що ну, давай, все, хватить, давай, вставай.
<laughs>
<laughs> Я послухаю сьогодні ввечері <laughs> обов'язково.
Ну, ми, по-перше, послухаємо її вже сьогодні після ефіру одразу.
Ні, але, але ж я...
Ми ще зазнімемо відео під це приспів цієї пісні.
Звичайно, але ж це кожна жінка має сісти, вслухатись і сама собі дати цей посил.
Звісно, звісно. За Я хочу сказати, щоб жінки не грали за чужими правилами, треба створювати свої.
Угу. Ось навіть так.
Або порушувати чужі.
Ага.
Ха-ха.
Ось навіть так.
Артур, я зараз наслухаюся.
Улюблена, улюблена фраза Аделіни – це чоловік сказав, чоловік передумав.
<laughs>
<laughs> Вона постійно
Все правильно.
А потім пісні ми пишемо, то народжується таке, розумієш?
так каже. Так, так.
Так.
Слухай, як тобі вдалося вийти з цього кола токсичності і створити нову себе?
Ну, насправді, я ж говорю, мені дуже багато казали, в тебе все вийде, ти зможеш. А не було такої реальної підтримки. Я там записую пісню якусь, типу, клас, ти така класна, молодець. Молодець. Але немає якоїсь, типу, реальної підтримки, і мені реально це просто в один момент якийсь я сказала досить. До, по- до побачення Євробачення.
Не було відвертості, так?
Мені, я хочу, типу, реально е, якогось, я хочу відвертості, я хочу щирості стосунків. І я хочу, якщо я це надаю е, людині, яка зі мною, то я хочу, щоб вона мені надавала теж.
Звичайно.
Тому що ми повинні бути в синергії один з одним.
Угу. А як от людина, яка зараз поруч з тобою, реагує на такий гімн? <laughs>
А що йому робити? <laughs>
А, ти вже правила повернули на свою сторону.
Мій чоловік, до речі, майбутній вже скоро буде, він саунд-продюсер цієї пісні, тому...
А!
<laughs>
Реально?
Ну тоді дійсно вийшла синергія, і всі всіх почули,
Ну, звісно. Знаєте, це...
Слухай, так,
зрозуміли.
Цей саунд-продюсер тільки мій.
чесно, для мене так шоковано.
<laughs> Обережно, дівчата.
Я просто настільки шокований, що теперішня людина допомагала писати пісню про колишнього.
Але це робота над помилками іншої людини.
Ні, абсолютно, я нічого проти не маю, але це просто забавно виходить, так, типу.
Ну, я... Що робити?
Але мені здається, що він навпаки зробив, знаєш, такий...
Це творчість, це творчість. Так.
Він, він зробив навпаки, я вважаю, що е, реально класний поступок. Е, знаєш, типу, що він тобі з цим допоміг, він віднісся до цього абсолютно адекватно і нормально, типу, і ще й допоміг. Мені здається, що це навпаки е, респект е, твоєму нинішньому майже чоловіку, да, тобто хлопцю, там, супутнику твого життя.
Мені так подобається, це майже чоловік.
Нареченому, ну добре, я не знаю, як
Так.
Так, так.
правильно, нареченому, давайте скажемо так, да. І реально респект, передамо йому привіт обов'язково і передаємо зараз, якщо він це слухає, ну, все супер.
Слухай, слухай.
Відповідно, тому реально респект за такий мув. Слухай, ти поєднуєш англійську мову з українською в піснях. Поясни, будь ласка, чому ти обираєш саме такий стиль, чи це, типу, така, знаєш, історія, щоб охопити максимально широку аудиторію, чи це тобі просто подобається поєднання, в чому, якби, суть?
Ну, по-перше, я хочу реально захопити велику аудиторію, тому що достатньо великий такий відрізок пісні лунає англійською мовою, і вона, в принципі, заходить на англомовну аудиторію.
Угу.
Чому би і ні? А, до речі, це зараз просто тренд, який роблять усі. Якщо ми послухаємо Дорофєєву, яка теж е, використовує якісь англійські е, слова у своїй пісні,
Так.
Угу.
або дуже багато інших зірок, які це роблять, це просто тренд, насправді. Ми слідкуємо за трендом. У мене просто, насправді, в голові е, щось таке, як, знаєте, як у творчої людини. Я спочатку роблю якийсь дуже потужний кейс, а потім роблю, е, дивлюсь на нього, що зробити далі.
Угу.
Але все одно, якщо ви подивитесь, все між собою воно переплітається і все схоже один на одне.
Клас.
Абсолютно згоден.
Але можна я, можна я, <laughs> можна, можна, можна.
Давай, давай. Вона вже починає відстоювати жіночі свої права.
Правильно, правильно, захопили.
<laughs>
Ну, Артур, так, ми вже ж тут, у нас синергія також.
Я зрозумів, я тут тепер лишній.
Кому варто послухати цю пісню? Це, ну, який це навіть може бути, от як ти бачиш людину, якій от просто необхідно її ввімкнути?
Як ти уявляєш, да?
Ну, мабуть, якоїсь дівчинки, дівчинці, жіночці, <laughs> які реально, можливо, дуже важко в стосунках, або вона тільки виходить з якихось стосунків, яка дуже е, тільки розлучилася, або розійшлася зі своїм хлопцем, чоловіком, коханим, коханцем, це теж можливо, <laughs> чому би і ні. І послухала цю пісню і більше не плакала, а просто встала і почала танцювати, тому що повинна зрозуміти, що тільки вона у себе є тут і саме зараз.
Е, чи не боїшся ти бути настільки відвертою в музиці?
Ні. Більше я, я хочу бути максимально відверта не тільки в музиці, а взагалі з публікою.
Тобто в тебе вайб.
Тому що раніше я підстраювалась під якихось, під якісь формати, під когось, а зараз я це не хочу. Я така, як є, і не хочу бути сидіти, а, ви знаєте, отак от розповідати вам, як ми тут з вами прекрасно сидимо.
А чому Хмарка плаче?
<laughs> Да, це не про мене.
<laughs>
Я така, як є, щира, відкрита, е, і чому би і ні.
А чи отримала ти фідбек?
Ну, це круто.
Чи писали вже дівчата? Так, я почула пісню, я його вже кинула, все. <laughs> Я, я вже все, я сама.
Вони деякі пере, передивляться свої стосунки. <laughs> Да, да, буває, я, я такий, я такий від фідбекер.
Насправді так.
Тому чоловіки, пробачте!
Не sugar daddy розлучає, <laughs> розлучає просто людей. Е, цей, ну, але слухай, можемо сказати, що це навіть твоя така місія, тому що, е, можливо, це дійсно допомагає людям е, виходити саме з токсичних стосунків. І навпаки, якраз таки завдяки цій пісні люди знаходять підтримку у вигляді тебе, коли, наприклад, в них певні проблеми у стосунках. Тому мені здається, що нічого абсолютно такого поганого в цьому немає.
Так, звичайно. Але диви, щоб тобі незабаром не писали, просто як до психолога.
Чоловіки, да?
Я, я розлучилася через твою пісню зі своїм
Що робити?
А я навпаки думаю, щоб чоловіки не стояли, не знайшли, де я живу під вікнами і казали, навіщо це ти
чоловіком. <laughs>
Або чоловіки можуть забороняти своїм жінкам слухати IRZA.
зробила? Да, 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 да.
Іноагентка така чисто.
Тепер, тепер всі дівчата будуть не розкладати на картах таро, да, а ходити до мене.
Так, так, так.
Все може бути. Можливо, ти і розклади робиш на таро, хто знає.
Можливо, все можливо.
І, і ввечері тобі приходить запрос.
Можливо, але...
Артур, двадцять два.
<laughs>
Там же просто у пісні у мене є така строчка: всі розклади на таро мені казали, ти зеро. <laughs> Тому, як би...
А, бачиш, але ти вирішила зламати цю систему.
Звісно, звісно.
І в тебе, я тобі скажу, доволі непогано виходить. Е, скажи, е, з приводу планів, е, тому що цей дроп, ну, ми зараз, відповідно, послухаємо, да? Ми, звісно, ознайомимося з цією піснею, візьмемо до себе і в ротацію, але перед тим, як ми перейдемо до цієї пісні, хотілося б дізнатися за плани. Я вже е, трішки знаю, що готується якийсь фестиваль, да? Можеш розповісти саме більше про це, про те, що ви готуєте якусь двіжуху, де ти будеш виступати, де тебе можна буде побачити, познайомитися, взяти автограф.
Та ти що?
Е, або сказати, наприклад...
Ну тобі я можу просто так само так, дати автограф, де хочеш.
<laughs> Ну, дякую, але це далі тільки в мене така привілея, але немає в інших наших слухачів.
Uh, да, ми готуємо, до речі, великий проєкт, це «Краще українською», там, де звичайні люди просто робили кавери на всесвітні хіти українською мовою, там, де приз був сто тисяч гривень на розвиток своєї
Угу. Вау.
Вау.
творчості, да, буде Це другого липня у шістнадцять нуль нуль збір гостей на В Д Н Х. Можете приходити, я є організатором, там можна мене побачити в качестві співачки, ведучої цього шоу, тому буду рада вас бачити. А взагалі плани на майбутнє дуже великі. Дуже скоро побачите.
Але щоб побачити, потрібно підписатися на
Вау.
Да, у соцмережі IRZA, так,
соцмережі.
Друзі, так.
можете мене знайти у всіх соцмережах, які тільки існують.
І всі посилання на IRZA ми залишимо і в своїх соцмережах, тому підписуйтеся, слідкуйте, щоб не пропустити нічого.
А хто знає, можливо, ми з вами зустрінемося на нацвідборі Євробачення.
О!
Е, зустрінемось як? Типу, я також прийду учасником, і ми з тобою будемо...
А чому? Ну ти егоїст, а я тут ще також є.
Так ти зрозуміла.
Ну, ви будете підтримувати мене, будете підтримувати мене, голосувати,
А оце вже мені подобається.
А це вже інша справа, так?
Слухай, я дуже хотів би, тому що я, я ж спеціально на радіо знайомлюсь з людьми, щоб потім вони мене запросили на відбір на Євробачення.
щоб я поїхала на Євробачення. Клас.
Типу, ну, дуже
Окей.
А я знаю, щоб потім теж запрошувати, <laughs> щоб, знаєте, собі аудиторію нагнати, щоб більше і більше людей до мене приходили.
хочу. <laughs> До речі, так, і тоді випливає питання, що для тебе велика сцена.
Життя.
Вау, оце нестандартна відповідь.
Мгм. Це вперше, насправді, так.
Знаєш, хтось каже, там, палац спорту, олімпійський, там, але бачиш, дуже крута відповідь, насправді дякую за цю відповідь. Е, ну, і, відповідно, ти кажеш, що скоро будуть якісь ще ідеї, да, якісь ініціативи. Е, скажи, кліп буде на цю пісню?
<laughs> Ні, на цю пісню кліпу не буде, будуть на наступні вже релізи, які будуть, які будуть вже незабаром.
Тобто ти вже готуєш?
Так, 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 звісно.
Угу. Друзі, ну ви знаєте, де шукати всі посилання.
Знаємо, що, що робити, звичайно.
<laughs> Ви знаєте, де, де, де шукати, що робити.
<laughs> Я думаю, вже не потрібно коментувати, да, типу, ви все можете зробити самостійно, це не займає багато часу.
І перед прослуховуванням хотілося б, ну, пісню, щоб ти охараз-, охарактеризувала, умовно, трьома словами, будь-якими.
Енергія, свобода та жіноча сила.
Вау. А я скажу не sugar daddy.
Вау. <laughs> Клас!
Друзі, що ж, на цій прекрасній ноті ми переходимо слухати цю пісню. Я хочу нагадати, що з вами були ведучі Артур Кушнір і, відповідно, наша прекрасна співачка IRZA, яка сьогодні дала драйв цьому ефіру.
Та Аделіна Демченко.
І дякуємо тобі за те, що ти прийшла. Дякуємо за те, що завітала і презентувала цю пісню саме у нас. І хочу, щоб ти ще перед тим, як я ввімкну цю пісню зараз у нас в ефірі, щоб ти дала такі побажання від себе і звернулась до дівчат, можливо, або до чоловіків з якоюсь пропозицією.
Ну, я, до речі, хочу сказати реально велике дякую вам, що запросили, та дякую за те, що ви намагаєтесь просувати молодих артистів і даєте їм новий шанс у світ української музики. Це по-перше. А по-друге, хочу сказати усім е, слухачам е, бути в дуже крутому настрої. Дівчата, а ви завжди розраховуєте на себе, тому що ви найкрасивіші дівчата не тільки в Україні, а й у всьому світі.
Дякуємо тобі за такі теплі слова.
Почув, Артур? Почув?
Як то кажуть, машина має бути німецька, а дівчина українська.
Українська.
Сто відсотків.
<laughs> Що ж, друзі, слухаємо ту саму пісню «Не Sugar Daddy», а ми пішли знімати тіктоки. Почуємось, побачимось.